Друзі, всім привіт! З вами компанія CarWell. І прошу звернути вас увагу, хто не встиг купити попередню RS-очку. Ще одна красуня у нас з'являється в продажі. Тільки забрали з детейлінгу. 19 рік, 135 кВт, 2 літра дизель на автоматі 381 DSG. Топова оптика. Взагалі досить, вибачаюсь, хороша комплектація. Білий колір, на мою думку, дуже гарний для спортивного стилю. Білий, чорний, ефектно виглядає машина після детейлінгу, зверніть увагу. Оптика вже оклеєна в бронеплівочку. Все правильно, все добре. Дизайнерські диски в нас теж ефектно виглядають цей стиль. У нас пакет асистентів повний, це і управління світлом, і сліпі зони, антиблік в зеркалах. У нас віртуальна панелька, вже підключена діагностика на наявність активних помилок. Сидіння у нас ось такого плану. Дистронік ви бачите. Тобто по асистентам тут повний джем, можна так сказати. Контурні підсвіточки, все в стилі RS, вставки, накладки і так далі. Машина має 182 тисячі оригінального пробігу. Електродзеркала з підігрівом та складанням. У нас середня магнітола, камера заднього виду також присутня. Стеля темного кольору. Все тут правильно. Віртуальна панелька, звісно, багато чого вирішує, я вам так скажу. Це у нас по асистента повний джем. І виїзд з парковки, камера, Lane Assist, контроль полоси, датчик мертвої зони. Кнопочка VRS Mode тут є. Це і зміна звуку вихлопу, і настройки рульового управління, педаль акселератора і так далі. Хто цікавився, той розуміє, про що йде мова. Тут у нас оклеєне все так само їхня така зона дуже піддається впливу. Оклеєна в бронеплівку. У нас наявних помилок, друзі, по ній немає. Підключена діагностика, зроблений тест. Все тут добре.
Тому якби так. Така, можна сказати, друзі, досить непогана комплектація, все, що потрібно, все є. Стан, подивіться, взагалі без якихось пошкоджень чи наявних дефектів. Все підготовлено для клієнта, щоб ви могли кататись і отримувати задоволення від такого авто. Ефектно, дуже ефектно виглядають ці колеса. Фаркоп знімається. Відділ для завантаження в ідеальному стані. Тут у нас повний порядок, друзі. Машина доглянута. Нічого ніде не побито, не покоцано. Все в досить гарному стані. Кришечка так само. Собак тут ніхто не возив. Гострих предметів також камера. 19 рік, вже з AdBlue. Килимки зимового плану. Але, як на мене, просто я кайфую від цих килимків. Вони найкращий дизайн килимків, який Шкода могла взагалі придумати. Це таке більше до стилю BMW колишніх X5, хто пам'ятає. У них такий стиль був. Він-код для потенційного клієнта, кого цікавий пробіг. Вся інформація по авто. Ви так само можете отримати її, зателефонувавши до нас. Ось він код. Останній заїзд у нас був в травні місяці 167 тисяч. І так далі. Повний сервіс є в електронному варіанті. Ви можете його отримати без будь-яких перешкод, просто зателефонувавши. До речі, друзі, тут замінені гальмівні диски, колодки. Гума в нас 22 рік, тому це теж досить приємний бонус. Зверніть увагу, що гума в нас Pirelli P-Zero, хто розуміється, взагалі любить швидку, таку активну їзду.
Тому ви розумієте, що це взагалі за гума і наскільки вона добре себе показує. Це дуже добре, що тут вона свіженька, 22 рік. Можна сказати, нова, так скажу, друзі, вона тут новенька. А відразу зараз ми пройдемось приладом на рахунок підкрасів. Лобове, друзі, 21 рік. Заміна. Страшного тут немає нічого. Машина не пройде тюф без того, якщо скло має якийсь наявний дефект. Ви також можете замовити свою перевірку на офіційному дилері. Це взагалі не питання, не виклик для нас, можна так сказати. Ми будемо тільки раді. Так, тут все супер. Потрібно, можливо, друзі, я про щось забув, чогось не показав. А за задню резину також. Друзі, вона по кругу вся новенька, тобто 22 рік, вона просто нова. І взаді також задні гальмівні, вони в нас після обслуговування. Тому якби так. Так, чогось не показав, чогось десь щось призабув, друзі. Якщо я буду робити тут огляд на 50 хвилин, ну це вже зовсім по-другому було. Тому в коментарях, хто пише, що покажіть те, покажіть те, будь ласка, набирайте. Не важко вийти, щось дозняти, вам скинути. Це взагалі не проблема.
Тому дзвоніть без питань. Отримайте максимальну інформацію, все буде добре. Такий висновок у нас, що хороше авто, не фарбоване, на правильній комплектації. Можливо, не на самій повній, але все, що потрібно, все є. Тому, друзі, чекаємо дзвінків. Не гайте часу на неперевірені авто. Замовляйте перевірку, якщо потрібно. Переконуйтесь у правдивості нашої інформації. Резервуйте, купляйте і залишайтесь задоволені. Всім гарного дня, хорошого настрою і мирного неба.